Так, доброго вечора, спільнота. Знімаю новий хід. Значить, пригнали хлопці військові, передали, не пригнали. Е, Nissan Navara D двадцять два кузов. І там по кузову є там дверя, стекла, потоплені є питання. І каже, поміняйте нам замок, бо заїдав ключ. Ключ заїдав зажигання, замок зажигання. Що я зробив? Почав дзвонити, естественно. Поназванював сто п'ятдесят доларів з мозгами. Та ну вас к чорту, буду пробувати щось робити. Ключ же ж є, все добре, тільки заїдав. Значить, що я зробив? <laughs> Витягнув серцевинку. У нас е, просто сам ключ вже має велику вироботку. На наждачку я трошки його все підігнав під ключа. Ну, і ден хрен вже, как би, була не була. Буду пробувати. Зараз все, ось воно, все сходиться у мене, все, бо воно виступало, ці зубчики. Зараз все зберу і покажу результат. Так, і, <clears throat> і ось результат. Ось замок. Ну, я ж його просто не скрутив, но ну все працює. Ціна питання <laughs> безплатно. Ну, погрався минут сорок. Ну, все робить, все добре. Все зашибись. І поїде вона далі. Ключ той самий. Все те саме. Так що так.